Смертельна ДТП трапилась у Снятині. Загинули 19-річний водій та 15-річний пасажир. Ще двоє 16-річних хлопців травмовані. Поліцейські розпочали кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події.
7 вересня близько 23 години до поліції надійшло повідомлення про те, що в місті Снятині трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що 19-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги і допустив з'їзд транспортного засобу у кювет з подальшим зіткненням із огорожею приватного господарства та бетонною електроопорою, після чого автомобіль перекинувся на дах. Від отриманих внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травм водій та 15-річний пасажир, місцеві мешканці, загинули на місці події. Двоє пасажирів, їм по 16 років, також місцеві жителі, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості та були госпіталізовані до лікувального закладу. За фактом аварії слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події. Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує усім учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, від ваших дій залежить ваше життя і здоров'я, а також життя і здоров'я інших.